Шільгосп 1 представляє. Новини. Що вже ефір? Добрий вечір. То є новини на каналі Шільгосп 1. Сьогодні в новинах. Вчора, в 12 годині ночі, баба Стефа ходила, поскакала по городі. Ми ще не могли не подивити на цю страшну подію. То ще можна було звар'ятити, чесно словом скажу. Вона, того ще вчора, за 15 12 скакала по городі баби Марини. Ця страшна подія супроводжувалась тим, що вона пожирала всі квашені вогірки, які стояли в банках на дворі. І ще вона пожирала всі, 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 наголошую всі. Підскажіть, що вона пожирала? Всі бульби, бульбеску. Та й з того, що зараз економічна криза, то я ще можу сказати одне. То, що баба Стефа була дуже неправа, тому що жерти на даний момент жерти бульбу, тобто бульбеску, то є дуже недобре з сторони львівської бульби. Ви розумієте. Наступні новини зараз. Вчора в оперному театрі представляли нову виставу «Ла курва де бладей сіни». Це дуже трагічна вистава. На ній був наш вічний кореспондент Сережа Підрахуй. Але, на жаль, на даний момент він знаходиться в